Да, представитель. Представитель.
От скажіть, будь ласка, Київрада, ви є, ви подивіться, вони ж споюють. Якщо ви представники влади, наведіть, будь ласка, лад.
Я не милиция. Кафе. Три человека с одной стороны, кафе вот это.
А де водка? Я не бачу.
Ви розумієте, що ви споюєте людей? Ви розумієте, що це...
Ми поздоровляємо людей, не споюємо.
Е...
Що ви говорите?
Людям вже нічого не поможе.
Хіба людей можна споювати?
Вони роблять те, що хочуть.
Музиканти поздоровляють і співають гарні пісні. Музиканти ніхто не споював.
Ми, дівчата, не споїмо, ми просто вітаємо свято.
Ой, боже мій. Так от ви знаєте, що на цій вулиці свято знесені двадцять соток дерев, за які люди стоять і
Э,
Я йому дала ще копії оригінал.
прибирали і все. Ви розумієте? Я не п'ю. Дякую. Їжте самі.
Інна Миколаївна, підійдіть ближче сюди.
Подождите.
Значить, ми написали...
А ты можешь взять это? Нет рупор.
Де я його візьму?
А что так? Валя сказала, что есть.
Да, вдома я можу збігати, ви почекаєте?
Ольга, Ольга, Я иду.
Ой, людина з нашого будинку.
Добре.
Тримайте в тринадцятій годині у таці.
Вы будете, Инна?
Оцю групу я не хочу навіть обходити.
До вас звертається громада Дніпровського району, а саме вулиць Миропільська, Шалет, Юність. Однакові звернення до екокомісії і мера города, міста Києва. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року приблизно о дев'ятій годині було здійснення знищення дерев здорового соснового лісу віком від сорока до ста п'ятдесяти років, не сухостою. На ділянці двадцять соток ця територія була огороджена металевим парканом з усіх сторін. Ці дії по зносу лісу охоронялися невідомими молодиками у кількості приблизно сто тридцять осіб, в камуфляжі та в чорних уніформах, також у балаклавах, екіпіровані міліцейськими спецзасобами, дубинками та зброєю. Відео та фотоматеріали додаються.
Это хорошее или плохое?
На звернення представників громади що їх, щодо їх статусу була отримана відповідь, що вони є громад, громадською вартою Дніпровського району. Запит щодо законності носіння зброї направлено до прокуратури України, народним депутатам Ігорем Луценка. При намаганні місцевої громади зайти на територію ділянки для зупинення злочинної діяльності з боку згаданих вище молодиків почались погрози.
Я
Відео є. На зборах місцевої громади третього січня, на яких були присутні більше ста двадцяти осіб, мешканців прилеглих будинків, було обрано ініціативну групу, що буде представляти інтереси громади по захисту зелених насаджень та поверненню вказаної території до лісопаркової зони Дарницького лісництва.
Потому что она ее организовала. И организовала.
Громадою було вирішено провести толоку для проведення порядку.
Знаешь, что такое
Так.
Есть у списках?
Вот смотрите, вот люди стоят, которых, за которых расписано, никто не расписывается.
Запиши, пожалуйста, адрес.
Ай.
Есть ті, що Да, я, это вообще подпись не моя, фамилия как бы.
Красиво расписались.